А пане професоре, а ви скажіть, цукровий діабет можна все-таки лікувати чи ні?
Його лікувати потрібно просто. Справа в тому, що це захворювання, яке починається швидко, має різний генез. Тут і генетична схильність, тут і фактори життя, тут і шкідливі звички, тут стресові фактори, але яке переходить у хронічне, яке прогресує, якщо його не лікувати. Фактично, це згоряння організму, це приреченість організму. І якщо не реагувати на підвищення рівня глюкози, то не тільки буде дискомфорт фізичного тіла, а будуть появлятися інші супутні патології, які будуть робити це життя, скажімо так, дуже складним, незручним, болісним, неефективним і призводити до інвалідності. Тому лікувати потрібно, але чи може сьогодні медицина вилікувати цукровий діабет? Якщо це тільки ранні стадії, перші дзвіночки, особливо діабету другого типу, так, коли є інсулін, але він не спрацьовує з рецепторами і глюкоза накопичується в крові, не може попасти у клітини, то тут ще можна допомогти. Але коли процес вже запущений далеко, то на що ми можемо повпливати? Це тільки на те, щоб тими чи іншими способами десь покращити комфортний стан організму, зменшити рівень глюкози, зменшити окислювальний стрес, продовжити якісне життя людини.
Угу. А тоді скажіть, будь ласка, пане професоре, а чому цукровий діабет прогресує у хворої людини? І що вона робить все-таки не те? Чи не так?
От, власне, <clears throat> я теж задумувався над цим питанням, пане Юрію, і дійшов до такого висновку, що основною причиною, яка дає прогрес, цей негативний прогрес у розвитку цукрового діабету, є постійний окислювальний стрес, є постійне недоокислення речовин різного типу обміну, ліпідного, вуглеводного, білкового. Тобто це свого роду, як умовно привикли називати, закислення організму. Ну, організм лишається в тих самих параметрах pH, просто надзвичайно швидко виснажуються буферні системи, які весь час зменшують оце закислення або яке підтримують в нормі pH в організмі. Далі, окислювальний стрес, який постійно відбувається у мікроциркуляторному руслі, де через підвищений рівень глюкози призводить до неймовірно великої кількості токсичних вільних радикалів, а вони вже руйнують організм просто за каскадом геометричної прогресії. Клітина за клітиною гине.
То це йде явище апоптозу. Клітини гинуть, як гине камікадзе, так? Вони самоліквідовуються, і в організмі зменшується кількість клітин. В організмі окислювальний стрес – це є та фундаментальна платформа, яка приводить організм до загибелі при цукровому діабету. Когось через рік, два, когось через 5, через 10. Але в будь-якому випадку окислювальний стрес. І основну ставку треба робити для того, щоб змінити <clears throat> своє життя, продовжувати життя з цукровим діабетом, це треба зменшувати окислювальний стрес, зменшувати кількість токсичних радикалів, зменшувати кількість вмираючих клітин, покращувати обмін речовин, особливо в мікроциркуляторному руслі. І тут ми будемо звертати увагу на основний фактор, який я ідеологічно проштовхую з академічним розумінням, що саме воднева вода, вода з від'ємним редокс-потенціалом, вода, як правило, така є лужною, це саме той простий, доступний усім засіб, який зможе утримувати людей з цукровим діабетом в комфортному стані. Чи скажу зразу, чи це є лікування? Ні. Це є один з засобів доповнення лікування, але дуже і дуже важливий.